Що тупо пизданув бутилку на поле?
Ну що ж, серія післяматчевих ударів розбігатимуться. А зараз гравець команди Круїзів Брує переграє Дмитра Міщенка. Поїхали далі. Перший удар від Здановського. Від команди ECF саме буде від Олега Здановського. І Здановський виконуватиме постріл. Здановський готується. Здановський, готується воротар. Здановський пробиває зараз Здановський. 1-1. 1-1 рахунок в серії післяматчевих пенальті. Бондаренко підходитиме до м'яча. Щось мені підказує, що Бондаренко не забив в півфіналі, але Круїзи пройшли далі. Але Бондаренко не забив. Можливо, я помиляюся. І Круїзи не пройшли далі. Круїзи не пройшли далі, бо це ж матч за третє місце. Так. І Бондаренко тоді, здається, не забив. Але в будь-якому випадку зараз Бондаренко реалізує, хоча Міщенко вгадав напрям польоту м'яча. Рудзінський, гармата від Рудзінського з лівої ноги. Зараз відбуватиметься. І Рудзінський встановлюватиме м'яч. Встановлюватиме м'яч зараз Рудзінський, 44-й номер команди в синьому. Пробиває Рудзінський, не забиває. Рудзінський зараз не забиває, і це може стати остаточною крапкою в Голд-лізі в боротьбі за третю сходинку. Шістка команди Круїзи біля м'яча Міщенко, а проти нього Міщенко потрібно рятувати ситуацію. Міщенко залишився по центру. Міщенко залишився по центру. Зуєв. Зуєв, автор результативної передачі. Зуєв пробиватиме. Зуєв. Теж Шульга Зуєв. Чи Зуєв правша? Ні, правша. Правша все ж таки. Восьмий номер синіх. Розбігається. Цікаво, що у нас два півфінали закінчились серію пенальті. Фінал і за третє місце. Бялов. Бялов підходить до м'яча. По четвертому пострілу пішли гравці пробивати. По четвертому удару. Андрій Білов. Розбігатиметься зараз Андрій Білов і Міщенко. Міщенко повинен рятувати, якщо хоче ECF заробити бронзу. Міщенко рятує. Міщенко зараз виручав, вгадав напрям польоту м'яча Міщенко. Міщенко сам буде виконувати. Сам буде виконувати, я так розумію, це четвертий постріл команди ECF. Відкривали у нас гравці.
Міщенко і реалізує. І реалізує зараз. Помаранчеві. Зараз п'ятий удар і все може вирішитися прямо тут. Міщенко двічі. Двічі спрацював Міщенко. Ну потрібно Кравчині всього-навсього забити. Якщо зараз забиває гравець в синьому, команда ECF стає бронзовим. Стає бронзовим, ну подивимось. Задля цього. Задля цього потрібно реалізувати. Міщенко, польовий гравець, може стати героєм команди в синьому. Кравчиня розбігається. Кравчиня ECF сьогодні третє круїзи без нагород. На цьому все. Прощаємось. Па-па.